Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні до нас в гості завітала зебра, яку всі називають Зеберка. Доброго дня, Зеберко!
Доброго дня!
Я рада тебе бачити сьогодні в нас на занятті. Діти, на сьогоднішньому занятті ми з вами пригадаємо геометричні фігури та вивчимо нову, дуже цікаву фігуру. Тож давайте розпочинати. Діти, ви бачите площинні геометричні фігури, які ми з вами вивчили раніше. Пропоную вам пригадати їхні назви. Це трикутник. Посередині круг, а тут квадрат. Вони розміщені на площині. Сьогодні ми з вами будемо вивчати нову геометричну фігуру. Вона незвичайна, не схожа на попередні, тому що вона є об'ємною. Ця геометрична фігура має назву куля. Пропоную вам порівняти її з колом. Подивіться, візуально вони схожі між собою, проте коло є площинним. Коли ми повернемо його ось так, воно зникне з поля нашого зору. А куля, як її не крути, не підкидай, не клади, вона буде завжди об'ємною. Діти, якого кольору наша куля? Правильно, жовтого. Діти, зебра принесла нам ось таку гарну тарілку з овочами та фруктами та пропонує зіграти в дидактичну гру, яка має назву «Що схоже на кулю?». Я буду демонструвати вам овоч чи фрукт, а ви будете казати, чи схожий він на кулю. Якщо так, ми будемо залишати, якщо ні, відкладати в сторону. Зебро, ти будеш допомагати малятам?
Ну, звісно.
Отже, розпочнемо. Я беру овоч, який має назву помідор. Зебро, якого кольору помідор?
Він червоного кольору.
Молодець, помідор червоний. Як ти вважаєш, помідор підходить нам за геометричною формою?
Думаю, що так.
Так, він має схожу на кулю форму, тому ми його залишаємо. Наступним я візьму овоч, який має назву перець. Зебро, якого кольору перець?
Також червоного.
Так, зебр, зебро, правильно, перець червоного кольору. Діти, яку геометричну форму вам нагадує наш перчик? Зебро, тобі на що він схожий?
На квадрат.
Так, квадрат нам не підходить, тому ми його відставляємо. А це фрукт, який має назву яблуко. Зебро, якого яблуко кольору?
М, Буває жовте, зелене та червоне.
Так, сьогодні в нас червоне. Зебро, скажи, будь ласка, тобі схоже яблуко на кулю?
М, Так.
Так, воно має схожу до кулі форму. Ми його залишаємо. Це, діти, овоч жовтого кольору. Зебро, що це за овоч?
М, Це ж кукурудза.
Так, це кукурудза. Як ти думаєш, вона нам підходить за геометричною формою?
М, Думаю, що ні.
Ні, вона є продовгуватої форми, тому ми її відставляємо. А це також овоч жо... зеленого кольору. Зебро, що це за овоч?
Це ж огірочок.
Так, це огірок. Скажіть, будь ласка, діти, він підходить нам до гри? Зебро, ми залишаємо його?
На жаль, ні.
Ні, він має також продовгувату форму. Це, діти, овоч оранжевого кольору. Зебро, що це таке?
Ой, це ж цибуля.
Так, це цибуля. Вона схожа на кулю.
М, Якщо добре придивитись, то напевно так.
Так, вона підходить нам за геометричною формою, тому ми її залишаємо. Наступною фігурою я візьму баклажан. Зебро, який має колір баклажан?
Фіолетовий.
Так, баклажан фіолетового кольору. А він підходить нам за геометричною формою?
Ні.
Ні, він продовгуватий, тому ми його відкладаємо. А це оранжевий апельсин. Зебро, подивись, як він схожий на кулю. Ми його залишаємо?
Ну, звісно ж.
Так, він має ідентичну з кулею форму. Це, дітки, ягода. Якого кольору ягода? Зеберко.
Червоного.
Так, вона червона. Якщо подивитися спочатку, вона схожа на кулю, але якщо поставити таким чином, вона стає схожа на що, зеберко?
На трикутник.
Так, тому, на жаль, вона нам не підходить. Це, діти, груша. Зебро, якого кольору груша?
Ну, ця зелена, але бувають жовтого.
Так, скажи, будь ласка, за геометричною формою груша нам підходить?
Думаю, що ні.
Ні, вона схожа з кулею, але доверху вона йде загостренням, тому ми її відкладаємо. Наступною ми візьмемо моркву. Морква має оранжевий колір. Зебро, морква підходить нам за геометричною формою?
Ні, але жалко, це мій улюблений овоч.
Так, він є дуже корисним, але ми його відкладаємо. І наостанок залишилась така велика зелена капуста. Це овоч. Зебро, подивись уважно, капуста підходить нам по геометричній формі?
Так.
Так, тому ми її залишаємо. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались з завданням. Діти, наступну гру, яку ми пропонуємо вам пограти, має назву ця гра «Відгадай колір кульки, якої не стало». Діти, перед вами лежать кулі різних кольорів. Зебро, давай пригадаємо, яких кольорів куля. Я буду показувати кулю, а ти з малятами називай її колір. Зрозуміло?
Так.
Це куля якого кольору?
Жовтого.
Молодець. Ця куля має?
Блакитний колір.
Молодець. Ця куля якого кольору?
М, Червоного.
Ця куля червона, правильно. І остання?
Помаранчева. <laughs> Жартую, зелена.
Молодець, зелена. Ти дуже гарно пам'ятаєш кольори. Тому зараз я пропоную вам заплющити очі міцно-міцно, не підглядати, а коли я скажу відкрити очі, ви відкриваєте і дивіться, якої кулі не стало. Отже, починаємо. Плющимо міцно оченята, зебрку не підглядай. І зникає якась фігурка. Розплющуємо. Отже, давайте подивимось, якої фігурки бракує. У нас є куля якого кольору, зебрко?
Жовтого.
Жовтого, це якого кольору?
Зеленого.
Зеленого та, та блакитного.
Блакитного.
Якої кульки не стало? Давайте пригадувати, малята. Зеберко?
Червоного.
Молодець! Не стало кульки червоного кольору. Міцно, міцно заплющуємо оченята. І дивимося, якої кульки не стало. Розплющуйте. Зеберко, давай дивитися. У нас є кулька червоного кольору, жовтого та блакитного.
Червоного. Жовтого. Блакитного.
Якої кульки не стало?
Зеленої.
Так, зеленої, схожої на зелене яблучко. Молодці. І наостанок закриваємо оченята, міцно заплющуємо і не підглядаємо. Якої кульки не стане цього разу? Розплющуємо і дивимось. Зеберко, є у нас зелена кулька, так?
Так.
Це якого кольору кулька?
Червоного.
Червоного та, та жовтого.
Жовтого.
Якої кульки не вистачає?
Блакитної.
Так, не вистачає блакитної кульки. Діти, на сьогоднішньому занятті ми з вами пригадали, які ми вчили площинні фігури та чому їх називають площинними. А також вивчили нову об'ємну геометричну фігуру, яка має назву куля і круглої форми. Я дуже вам вдячна, що ви завітали на заняття. Сподіваюся, ви так само гарно вивчили цю геометричну фігуру та запам'ятали, як наша сьогоднішня гостя Зеберка. Діти, а я з вами прощаюсь. На все добре. До побачення!
Шановні батьки, я наполегливо рекомендую вам знайомити дітей з геометричними фігурами. Як це зробити, ви бачили сьогодні в занятті. Можна порівнювати предмети, які нас оточують, з геометричними фігурами. У дітей гарно розвинене образне та уявне мислення. Тому, якщо ви будете грати в такі ігри, ваші малята дуже швидко опанують геометричні фігури. До побачення!